Привіт всім патріотам Слова Божого. Ретро-верлібр. Думки з еклезіястом. Відпускай, друже, хліб свій по водам, і по довгому часі знову знайдеш його. Так і амінь. Наприклад, хлібом можуть бути потенціали різні, дари з майном. А от що вважати водами? Які обставини чи люди, які з ситуаціями попасти могли б під цю категорію? Тут не все так просто. Не розберешся на осліп, треба мати духовний зір і допомогу Божу. По-перше, щоб хліб твій не став бісером, а води свинями. По-друге ж, щоб мати сили для борні з постійною спокусою не довіряти водам і, що іще гірше, контролювати їх. Я сам чудовий друг цим крайнощам. То я завзято годую хлібом тих, кому це й нафіг не потрібно. То фільтрую бідні води недовірою хворою цілодобово, намагаючись прорахувати вигоду. Чиї течії мені хлібець повернуть і в якому розмірі, а головне коли. У мене, слава Богу, з хлібом образів проблем немає. Талантів повні закрома. Ціла хлібопекарня в серці. Проблема з відпусканням. Ну не довіряю я водам, поранений. Постійно мучусь гарантіями. А чи не пропаде, не потоне, а чи водичка чиста? Ніяк не можу розслабитись і по-нормальному, як Бог того хоче, охоче віддати. Тож виходить, що не водам я не довіряю, а Богові і Слову Його. Намагаюсь Господа контролювати, претендую на знання часів і строків. Хай же до мене бовдура нарешті дойде. Якщо він говорить пусти, то треба пускати і не паритись. Він знає, чиїх людей водам хліб мого життя потрібен сьогодні. А те, що він повернеться, це точно. Досвідом перевірено. Дякую за увагу. З вами був Andriy Vyklyk. Підписуйтесь на мій літературний канал, цікавтесь творчістю, думайте, шукайте Господа.